Today is a historic day in a way that Ukrainian artifacts, historical and cultural ones, are back in home from a long journey. And this is extremely important because these artifacts are also a part of Ukrainian history, culture, and also identity.
Це в основному срібні монети, які карбувалися в Західній Європі. Це більшість це монети Німеччини, там, Угорщини, є, значить, Чехії, іноді французькі монети, дуже рідко зустрічаються. Ці всі скарби, вони важливе джерело для вивчення історичних контактів і Русі, значить, з Західною Європою. Тому, власне, оце повернення цих речей, 26 монет західноєвропейських, які тут були повернені, я вважаю, що це велика подія. От, тому що це якраз монети 11 століття, які, власне, є цікавим і важливим джерелом для вивчення контактів із України з Європою.
Фургон вантажний приїхав з Росії і, власне, на кордоні в Естонії, на естонсько-російському кордоні був затриманий. І причому курйозний випадок, водій намагався перевезти 7 кг сирого м'яса, що заборонено в Європейському Союзі, тому цю машину доглянули дещо детальніше, власне, виявили ці предмети. І, звичайно, в таких випадках ці предмети передаються фахівцям, які роблять експертизу цих речей. Тому було два варіанти. Цю колекцію могли повернути до Росії, звідки вона приїхала. Але після наукових досліджень фахівців, істориків, археологів прийшли до висновку, що швидше всього, що ця колекція походить з України, тому було звернення уряду Естонії до українського уряду і, відповідно, наше Міністерство культури надало експертизу цих речей, докази, що це дійсно українська спадщина. І в такий спосіб уряд Естонії прийняв рішення про передачу цієї колекції Україні.
Дивіться, монета, це другий стовпчик звідси, це французька монета 14 століття.
Є ще одна, ну я просто зараз не можу знайти її десь. От, дві монети.
Є величезна небезпека потрапляння усіх викрадених речей з Криму, зі сходу України на територію європейських країн, американського континенту. Тому ми зараз працюємо над укладенням додаткових угод з американцями, співпрацюємо із Європейським Союзом для того, щоб зробити бар'єр, поставити бар'єр, унеможливити потрапляння таких речей на європейські і інші світові ринки. Ми знаємо, що є зараз колекції в Німеччині, Іспанії, Польщі, Великобританії і Нідерландах. Тому, в принципі, ми зараз працюємо над поверненням багатьох таких колекцій до України.